Ви знаєте, що я люблю в законодавстві знаходити різні лазеечки. Зараз я хочу вам за 3 хвилиночки розказати, як можна отримати компенсацію за невідгуляну відпустку грошима і не ходити у відпустку. Ну, давайте по порядочку, значить так. Що ми знаємо от 100% по закону про відпустки? Що там написано? Що компенсацію отримує співробітник, який при звільненні за то кількість днів, які він не відгуляв. Тут понятно, тут питань нема. Є така лазеечка. І при переводі то же саме. Тобто, якщо в нас в компанії є ТОВ «Ромашка», ТОВ «Зефірка», ТОВ «Карамелька», ми можемо наших співробітників, якщо там накопилася вже, ну, така кількість невідгуляної відпустки, ми можемо переводом з одного підприємства перевести на інше підприємство і на момент переводу заплатити компенсацію відпусток грошима. Я колись прийняла компанію, і в мене секретар директора 7 років, 7 років вона не ходила у відпустку. Ну і що ми тоді робили? І тоді ми гралися, і ця норма отаким от чином, як я вам говорю. Далі, що ще написано? У нас є частина четверта, правильно, частина четверта статті 24 Закону про працю. Там написано, що співробітник може отримати компенсацію, грошову компенсацію відпустки за невибрані ці дні, якщо вони перевищують 24 календарних дня. Тобто, дивіться, якщо у вас на підприємстві для співробітника є обов'язкова відпустка 24 календарних дні, плюс якісь додаткові, то оці додаткові можна виплачувати грошима. Для цього потрібно, по-перше, у вас повинно бути положення про відпустки, по-друге, графік відпусток, як обычно, наказ на прийняття графіка, заява від співробітника з просьбою оце перевищення в 24 календарних дня виплатіть грошима, наказ директора і все, будь ласка, рахуйте і виплачуйте людям, нехай всі будуть задоволені.